Зараз переносимося до Стокгольму, тому що там відбувається четвертий парламентський саміт Кримської платформи. І зараз Богдан Олійник з нами на прямому зв'язку. Кілька хвилин до кінця нашого ефіру лишається. Богдане, тобі слово.
Вітаю, Таню, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Отут зараз в шведському парламенті Риксдазі розпочалася, розпочався четвертий парламентський саміт Кримської платформи. Власне, перед відкриттям саміту е, прозвучали національні гімни України та Швеції. Власне, е, гімн України виконав Тимур Василишин. Він сам народився от в Україні, зараз живе в Швеції. І, власне, він зараз щотижня на мітингах висловлює підтримку і допомагає нашій державі. Власне, також перед, перед початком відкриття делегатам був представлений ролик про окупацію Криму дві тисячі чотирнадцятого року Російською Федерацією, а також там йшлося про те, як півострів росіяни використали для повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Власне, першим виступив спікер Риксдагу Андреас Норленд. Він звернувся, він висловив підтримку у боротьбі України за незалежність та територіальну цілісність. Тож прошу послухати його.
We must not only be prepared to support Ukraine's fight for freedom, we must also be prepared to fight to defend uh, all of Europe against Russian aggression that threatening the territorial integrity of also our nations.
Ми повинні бути готові не тільки підтримати боротьбу України за свободу, ми також повинні бути готові боротися за захист всієї Європи від російської агресії, яка загрожує територіальній цілісності також і наших країн. Разом ми сильніші за ворогів демократії та свободи.
Together we are stronger than the enemies of democracy and freedom.
Мав слово і президент України Володимир Зеленський. Він звернувся до учасників по відеозв'язку. Глава держави, власне, закликав партнерів не мовчати, не бути пасивними спостерігачами історії, а бути, власне, її учасниками.
Keep pressure on Russia. Russia is still killing
Продовжуйте тиснути на Росію. Росія досі щодня вбиває людей. Окуповані території залишаються окупованими, а це означає, що Росія залишається злочинною державою.
every day. Occupied territories remain occupied. And that means Russia remains a criminal state.
Сьогодні тут присутні майже сімнадцять парламентських делегацій.
Today, almost seventy parliamentary delegations are present, and if parliaments in Europe, in the world,
І якщо парламенти Європи світу не закривають на це очі, то ніхто цього не зробить. Дякую за вашу підтримку.
А ось голова Верховної Ради Руслан Стефанчук у своєму вітальному слові наголосив, що Україна завжди хотіла рухатися до справедливого і тривалого миру, але в той же час він окреслив ключові принципи і пріоритети України.
Ми маємо чітко позначити українські червоні лінії, за які ніхто не має права зайти ані фізично, ані юридично, ані морально. Жодного правового визнання російської окупації українських територій, жодних обмежень щодо сил оборони України, жодного вето на право України обирати майбутні альянси. Будь-який справжній мирний процес має ґрунтуватися на дуже зрозумілому принципі: нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи.
А ось міністерка закордонних справ Швеції Марія Стененград зазначила, що Стокгольм ніколи не визнає незаконно окуповані усі території України. Зараз, власне, учасники Кримської платформи виступають, хтось з трибуни, хтось по відеозв'язку. Тож ми будемо далі стежити і всю інформацію будемо згодом повідомляти нашим глядачам. Таню, тобі слово.
Богдане, слово забираю для того, щоб передати його колегам. Богдан Олійник, наш кореспондент.